У своєму першому контрольному матчі літнього міжсезоння «Гірник-Спорт» зіграв у нічию 1-1 із «Олександрією-2». Усі голи виявилися на рахунку господарів поля. У їхньому складі відзначилися нігерійські футболісти. Якщо у дебюті матчу півзахиснику гірників Річмонду вдалося вивести свою команду вперед, то наприкінці зустрічі центральний захисник «Гірника-Спорт» Принц записав на свій рахунок автогол. Свій другий контрольний матч команда Валерія Куценка зіграє у неділю 30 червня. На основному полі стадіону спорткомплексу «Юність» гірники прийматимуть «Кремінь». Початок матчу о 12:00. Баскетбольний клуб «РІКО-Локомотив» із Горішніх Плавнів став срібним призером чемпіонату Полтавщини серед чоловічих команд. Фінальний тур обласної першості відбувся у Кременчуці. У вирішальному матчі команді з Горішніх Плавнів протистояли баскетболісти КДЮСШ «Кременчук», яким вдалося виграти фінал із різницею у 10 очок – 70-60. Кременчуцька команда здобула золоті медалі чемпіонату. У складі команди «РІКО-Локомотив» срібними призерами обласної першості стали п'ятеро гравців залізничного цеху компанії «Феррекспо» – Михайло Шавлай, Антон Михайловський, Артем Страшко, Едуард Олексенко та Роман Мелетич. Медалі також здобули капітан колективу із Горішніх Плавнів Володимир Колода, гравець команди управління, а також Олег Запорожець, Данило Шик, Данило Дятлов, Дмитро Біленко та Владислав Мінаков. Бронзовим призером чемпіонату стала команда Миргорода. Усього участь у першості Полтавщини з баскетболу взяли 8 колективів. У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат міста з волейболу серед дівчат. Володарів медалей визначили вихованки трьох команд «Подоляночка» із Горішніх Плавнів, а також гості турніру – юні волейболістки команди «Псьол Плюс» із села Омельник, які у підсумку стали бронзовими призерками. Друге місце у турнірі посіли дівчата «Подоляночки» 2009 року народження, а перемогу святкувала команда «Подоляночка», в якій грали волейболістки 2008 року народження. Обласний відбір під час міської першості. Він відбувся у відділенні веслування на байдарках і каное дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Вихованці цього навчального закладу стали учасниками заїздів відкритого чемпіонату міста з веслування, який відбувся у Горішніх Плавнях на затоці Барбара. Участь у змаганні брали юні байдарочники та каноїсти трьох вікових категорій – 15-16 років, 13-14, а також 12 років та молодші. Протягом двох днів були визначені переможці та призери. За підсумками цього чемпіонату тренери ДЮСШ номер 3 відібрали юних спортсменів, яким належить виступати на чемпіонаті Полтавщини з веслування на байдарках і каное.
У Горішніх Плавнях стартував всеукраїнський турнір з боксу пам'яті почесного громадянина міста Володимира Мартиненка. Протягом 3 днів на рингу дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 володарів медалей виявлятимуть півсотні учасників із Полтави, Кременчука, Горішніх Плавнів, а також міста Чабани Київської області. Заключні комплекти нагород будуть розіграні у третій день турніру у суботу, 29 червня. На стадіоні спорткомплексу «Юність» за ініціативи відділення НОК України у місті Горішні Плавні відбулося свято «Олімпійський день». Участь у ньому взяли юні футболістки ДЮФК «Гірник-Спорт», які займаються у тренерки Анжели Скаби. Вихованки ДЮФК «Гірник-Спорт» демонстрували координацію, відчуття м'яча під час пробіжки, а також таку необхідну у футболі швидкість, яка дозволяє досягати успіхів під час гри. Турнір, який подарував купу емоцій та інтригуючий фінал. В ньому проти команди хлопчиків грали дівчата. На мініфутбольних полях ДЮСШ номер 3, які розташовані у районі яхт-клубу, участь у змаганні брали 10 команд із Кременчука, Кобеляк, Добропілля Донецької області та Горішніх Плавнів. Цей дитячий футбольний турнір проходив у рамках комплексних змагань пам'яті почесного громадянина міста Володимира Мартиненка, що проводилися міським відділенням Національного олімпійського комітету України. Господарів змагань представляли дві команди. Перша – це хлопчики віком 7-8 років, з якими працюють молоді тренери Павло Яковенко та Ігор Буланша. Також участь у змаганні взяла команда дівчат, які займаються у тренерки Анжели Скаби. Ці обидві команди із ДЮФК «Гірник-Спорт» Горішніх Плавнів вдало виступили у груповому турнірі, адже посіли перші місця у групах, де виступали. Також до вирішальних матчів вийшли команди ДЮФК «Шахтар» із Добропілля та одна із двох команд Кременчуцького «Ягуара». У заключний день турніру під час вирішальних матчів спочатку на полі переможця та призерів малого кубка виявили команди «Кобеляк», які займаються у команді «Лідер». Тут відбулося протистояння хлопчиків та дівчаток. Лідер, в якому грали дівчата, стали володарями Кубка мрії. Хлопці із Кобеляк посіли третє місце. У той же час на паралельному полі переможця малого кубка виявляли команди «Ягуар» та ДЮСШ Добропілля. І тут голи влітали як в одні, так і в інші ворота. Ось так пенальті реалізували гості із Донеччини. Удар виявився прицільним. А це вже гол у протилежні ворота, який вдалося забити команді «Ягуар». У вкрай напруженому поєдинку перемогу оформила команда з Кременчука, тренером якої є Максим Боженко. Юні гравці «Ягуара» стали володарями малого кубка.
Що найбільше сподобалося на турнірі тобі?
Перемога там, голы, не знаю, пасоваться, когда мы пасовались.
Ну, важко грати на турнірах, це ж інше, ніж тренування.
Конечно.
За рахунок чого перемагати можна?
Не знаю.
Розкажи про команду.
Всі хорошо играют.
Розкажи, як ти працював, наскільки важко в воротах стояти.
Дуже сложно було. Саме сложно було в першому таймі, коли я, ну, коліном спас.
З ким грали ви?
Не, я не пам'ятаю, чесно. З Шахтарем.
А як ти прийшов на футбол?
Ну, я просто схотів, у мене було спорт теж дзюдо, ну мені там не понравилося.
Що на турнірі сподобалось тобі? Що запам'ятається, які емоції?
Не знаю. Чесно. Перемога.
Ось так прокоментували свій виступ юні футболісти команди ДЮСШ Добропілля, які стали фіналістами малого кубка.
Цей турнір для мене був, ну, мені він сподобався і від нього незабутні емоції.
Що не вистачило, щоб перемогти, як вважаєш?
Даже не знаю.
Ну, а футбол це.
Я можу відповісти. Нам характеру не вистачило, та ми потім, як забили 3 гола, ну, вже розслабились чуть-чуть.
Ну і розкажіть, футбол, що це така гра, чим вона цікава вам і чому займаєтесь нею?
Вона для мене цікава, ну що там незабутні емоції, ну все таке.
Заключні два поєдинки турніру пройшли у захоплюючій боротьбі. У матчі за третє місце головного кубка змагалися хлопчики із «Гірника-Спорт» та їхні юні суперники із «Шахтаря Добропілля». У підсумку перемога була на рахунку гостей із Донецької області. Команда ДЮФК «Шахтар Добропілля» не залишилася без підтримки. Ось такі емоції турнір подарував мамі голкіпера команди.
Це дуже важко. Я взагалі вперше поїхала з дитиною, тому що в мене вдома ще троє. І я отримала дуже велике задоволення. Це, ну, я завжди казала, що воно не треба, це я не вмію, не розумію нічого, не тут. Ну, я настільки кайфанула, настільки це круто. І такі наші діти вообще круті. Ми вболівали і за наших, і за другі команди. Все супер, організація клас. Всім дякую.
У головному фіналі турніру зустрілися дівчата із «Гірника-Спорт» та хлопчики команди «Ягуар», яку тренує Євгеній Данілейко. Ці команди вже зустрічалися на груповому етапі, і тоді успіх святкували дівчата «Гірника-Спорт». Цього разу гра видалася дуже напруженою, і до заключних хвилин матчу важко було спрогнозувати його підсумок. Ось так атакувала ворота суперників лідер атак дівчат із «Гірника-Спорт» Альона Настаченко.
15, 15, 15. Еще, еще, еще.
Чітко тримала ворота голкіпер дівочої команди із Горішніх Плавнів Дар'я Богдан. Більшу частину матчу хлопчики із «Ягуара» були попереду, але з невеличким відривом у рахунку 1-2 м'ячі. Дівчата «Гірника Спорт» зберігали інтригу цього поєдинку, забивали голи, втім наприкінці зустрічі «Ягуар» втримав невеличку перевагу і вийшов переможцем турніру.
Не перший раз грали з дівчатами, недавно ми з ними грали, програли, здається, 7-3 чи... Ну, багатенько їм програли, дійсно там є хороші гравчині, дівчата, але в цей раз ми їм, сказати, вернули ту поразку, яка у нас була, тепер трошки їх розочарували і виграли, в фіналі перемогли, це дуже приємно. Перша перемога наша, перше чемпіонство.
У вас який рік, він на рік молодший, так? Чи ні?
Ну, у нас 2016 рік, є гравці декілька там 2017, але всі 2016 майже. Якщо чесно, задач ніяких не було. Перед турніром хотілося пограти, як завжди, прийняти участь, перевірити дітей, все, що ми напрацьовували, тренувались, щоб діти досвіду набули. Але коли вже фінал вийшов, то і не хочеться програвати, трошки вже і емоції, і жажда до перемоги. Але перемогли дуже приємно, вважаю, що грали те, що ми тренуємося, те й виконали.
Успіх гравцям із «Ягуара» принесли ось такі голи. Святкування було майже як у зірок футболу. А ось так святкували юні гравці «Ягуара» виграш турніру. Команди цієї академії перемогли як у малому, так і у головному кубках. Дівчата ДЮФК «Гірник-Спорт» гідно провели увесь турнір, виграли усі матчі, крім фіналу. Іноді просто не щастило і м'яч не летів у ворота. Втім, дівчата «Гірника Спорт» стали справжньою сенсацією турніру. Вразили багатьох вболівальників і здобули друге місце на турнірі. А лідерка команди Альона Настаченко стала найкращим бомбардиром змагання, за що й отримала індивідуальний приз.
Мені подобалося грати з Ягуаром, як вони так сильно грали, але не змогли виграти їх.
Мені подобається. Воно мені подобалось і цей. Воно мені більше всього подобалось грати з Ягуаром і Шахтаром.
З хлопчиками важко було грати чи ні?
Трохи було важко.
Альона, розкажи, ти де навчилася грати у футбол і як приїхала сюди?
Я навчалася в Донецькій області, в Селидова. Я пішла в 6 років і отак з хлопцями грала, і в 4 роки вже займаюся.
І тебе тренерка Анжела запросила сюди з Каба, так?
Так, і я приїхала сама.
Будеш тут тренуватися чи додому поїдеш?
Ну, спочатку додому, потім сюди приїду.
Як ти прийшла на футбол?
Випадково до нас приходили в школу, роздавали листівки, і я дуже сильно хотіла і прийшла. Мені подобається, не знаю, бігати подобається. Мені просто подобається футбол.
На якій позиції граєш?
Нападаючий.
На церемонії нагородження були неймовірні емоції учасників та їхніх батьків, вболівальників. Ось так здобуте третє місце на турнірі із кубком святкували гравці та гравчині команди ДЮФК «Шахтар» Добропілля. Команду Добропілля підтримував тренер з футболу, який працює у ДЮФК «Альфа» міста Олександрівка Донецької області. У Горішні Плавні він приїхав у гості до рідних.
Я приїхав з Донецької області для того, щоб провідати своїх предків, а також взяти тут не тільки участь, а теж, як би сказати, підтримати свою команду наших шахтарів з Донецької області, там, де зараз іде війна. От. Так як зараз проходять у нас тренування, теж дуже тяжко. Того, може, сьогодні вони і не зайняли перше місце. Но ми надіємося на те, що в наступному разі наші займуть точно перше місце.
Щодо хлопчиків ДЮФК «Гірник-Спорт», які займаються у тренерів Павла Яковенка та Ігоря Буланші, то вони посіли у головному турнірі четверте місце та здобули Кубок мрії.
Нормально, сыграли хорошо. Жаль, не первое место. Было трудно. Все, не могу ни больше ничего сказать.
А чого не вистачило для першого місця?
Не знаю. Сильная команда была.
Сначала было все как-то по-другому, второе, третье, ну, первое, второе, третье, четвертое стало. Как-то что-то поменялось за турнир.
Бог наказал.
Ну, і гарні матчі були.
Бог наказал.
Що гарного на турнірі було?
Против, як ми грали з Фламінго.
Так. Ну, над чим це треба працювати надалі на тренуваннях?
Ну, паси, оточення, удари,
И забивать.
Отбивання, защита. Мені сподобався вчорашній матч, тому що ми в вчорашньому матчі зайняли перше місце.
З ким грали?
З білими дівчатками. Білими дівчатками і ще з ким-то. І ми грали з жовтим ягуаром. Да. Дуже було добре, але ну, перші матчі, два матчі ми виграли їх. А це щось, ну, Где все остальные? Ми проіграли.
Спочатку все було добре, а потім почали проігрувати. Просто Ягуар спочатку виігрував 1-0, потім ми 1-1, 2-1.
Свій трофей отримала й команда дівчат ДЮФК «Гірник-Спорт», тренером яких є Анжела Скаба. На церемонії нагородження турніру кубки, призи та олімпійські сувеніри були вручені найкращим гравцям у номінаціях та командам, які посіли місця у трійці найкращих.